Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх Твоєю божественною силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння, всякий звершений дар з висоти є сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє, дорогі брати і сестри, євангельське читання, якби вказує на кожного із нас. На кожного із нас, бо Христос промовляє до кожного серця, до кожної душі, до кожної людини, до грішного, праведного, гарного і негарного, до багатого і бідного, бо в Господа усі однакові. І якраз сьогоднішнє євангельське читання якраз сказане про нас з вами, дорогі брати і сестри. Господь вимагає, не вимагає, просить, я перепрошую, Господь просить, щоб ми всеціло віддалися Христові, щоб ми всеціло віддалися Йому, щоб Йому одному служили, щоб служили Його правді. А ми, дорогі брати і сестри, подібно до того юнака, який виконав усе, що написано було в Мойсеєвому законі, виконав усе. Але він був багатий. Він був багатий, і коли Христос сказав, що продай усе те, що маєш, роздай убогим і знайдеш скарб на небесах.
От кожен із нас хай подумає про це. Це не означає, що хтось там із нас чи багатий, чи бідний, чи що має, чи не має, а от подивіться кожен на себе. Кожен має якийсь талант, кожен має якесь дарування, кожен має щось таке, яке властиве тільки йому. І от подумаймо, чи ми готові усе віддати старцям, усе роздати бідним. Я не маю на увазі тільки багатство, і багатство теж, але все, чи можемо ми віддати і слідувати за Христом. І якщо подумаємо ми, дорогі брати і сестри, то побачимо, що ми далекі від того, далекі від християнства, далекі від православної церкви, далекі від того, про що говорить Господь і просить Господь. І тоді, коли ми усвідомимо це, то ми повинні просити Господа, щоб Господь дав нам силу слідувати за Ним, щоб Господь дав нам силу іти по Його дорозі, виконувати Його прохання, Його заповіти, виконувати те, що просить Він нас, щоб ми робили для чого? Та для того, щоб ми успадкували вічне життя, та для того, щоб ми перебували у вічності, у місці тому, де можна споглядати славу Господню. Ось чому просить нас Господь виконувати Його заповіді. Бо ми вважаємо, що так як юнак оцей євангельський, ми вважаємо, що не вбили, не вкрали, не зблудили, не перелюбодійствували, даємо милостиню, приходимо до церкви, даємо десятину на церкву. Буцімто ми і праведні. Але цього замало, дорогі брати і сестри. Цього замало. Господь хоче, щоб ми всеціло віддалися Йому. Господь хоче, щоб ми з Ним співпрацювали. Бо багато думає, що називатись християнином те, що так як юнак євангельський сьогоднішній, про якого ви чули у євангельському читанні, що називатись християнином треба отак, і все, і ми всі праведні, і все таке інше. Але задумаємось, що перед нами вічність. Задумаємося, що нам прийдеться переступити межу вічності кожному із нас. І невідомо, скільки ми проживемо на цій землі, а попереду вічність. І ота вічність спонукає нас, щоб ми задумувалися і виконували Хоча б намагались виконувати Христові заповіді, щоб бути із Христом, а не бути у гієні огненій, де тьма непросвітна, не бути із темними силами, де немає вже визволення звідти, а щоб були з Христом і бачили світло. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаттю, щедротами і чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Що воскрес із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і що святих Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського, святих митрополитів Київських Михаїла Іларіона, Феогноста, Макарія, Петра, святої великомучениці Варвари, святого апостола Андрея Первозванного, засновника Української церкви, преподобного Авакума, пророка, преподобних Афанасія, затворника Печерського, у ближніх печерах та іншого Афанасія, затворника Печерського, в дальніх печерах, мучениці Миропії, преподобного Іоанна, преподобного Іраклемона Андрея та Феофіла, преподобного Ієсея, єпископа Цилканського, Грузинського, святителя Стефана Уроша, царя Сербського, їх же сьогодні пам'ять святкуємо, преподобних і богоносних отців наших, Антонія і Феодосія та інших чудотворців Печерських, святих праведних богоотців, Якима і Анни, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із Воскресним днем. Нагадую, що наступна служба у нашому храмі відбудеться сьогодні, 17 години вечора, вечірня із Акафістом. У вівторок великомучениці Варвари. У понеділок вечірня і утрення, як належить, 17 години. У вівторок, 9 години ранку, Божественна літургія ради великомучениці Варвари, ікона якої із мощами знаходиться у нашому храмі. У четвер святителя Миколая, зимового, як кажуть в народі. У середу, 17 години вечірня і утрення, у четвер 9 години ранку Божественна літургія. І у суботу, як завжди, 9 години ранку Божественна заупокійна літургія. Зрозуміло мені. Трошки ми сьогодні розпочали раніше на півгодини службу, тому що треба сходити і підтримати людей, які знаходяться на Майдані в Києві. Це обов'язок церкви, тому що церква завжди була з народом, і те, що народ каже єдиними устами, те, що він вимагає, то це голос Божий. Так просить Господь. Через те ми трошки раніше почали службу, щоб там підтримати тих людей, які знаходяться на Майдані. Просять вони і вимагають не дурного. Вони вимагають достойного життя, вони вимагають достойної пенсії, забезпечення у старості своїй, людського поводження правоохоронних органів, міліції, прокуратури і всіх інших. Ось цього вони вимагають. Через те церква не може бути осторонь їх, і церква благословляє і підтримує їх. Підходимо до Христа, йдемо з Богом. Благословення Господнє на вас.
Причасники, вислухайте слова після святого причастя. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже.